ЯДРЬОНА СИЛА УКРАЇНИ, ЯДРЬОНА зброя України. За вказівкою Національного гетьмана України і українських земель та на основі міжнародного Будапештського меморандуму українці відновили ядерну силу України. Виготовили ракетний носій на дві тисячі кілометрів і більше, і ЯДРЬОНА СИЛА України на нових фізичних принципах здатна перетворити Москву в чисте поле, в нове, щасливе і прогресивне місто без Кремля і Червоної площаді, без кремлівського зла. Та вісімдесят відсотків болотної площі перетворити разом з Москвою у великий майдан, чистий і рівний майдан. Інші москвичі в радіусі сто кілометрів від центра Москви не зможуть більше розмножатися. Єдиним правильним шляхом і правильним рішенням московського і кремлівського агресора Російської Федерації є шлях швидко вивести окупаційні війська з українського Криму, з українського Донецька і українського Луганська та з інших українських територій України. В іншому випадку Москва і Санкт-Петербург відійдуть у минуле, і Російська Федерація буде перейменована і буде мати іншу назву, і русские будуть не русскими. Татари, монголи і Китай розселять очищену територію Російської Федерації. Русських не стане взагалі, вони випадуть з великої світової історії. Слава Росії загине назавжди. Курськ стане столицею спасшихся русських, що назвуть себе українцями. Русские розтануть, як роса на сонці. Ніколи вже русських не буде у світі.
Бо русські повинні пам'ятати і ніколи не грати з українцями свої військові злочинні ігри. Не бути злими окупантами і військовими злочинцями. Без українців ви, русські, всі свої дурні війни програвали. Не внушайте собі ніколи, що ви, русські, пуп землі. Ви жертва Північного полюсу. Ви жертва морозу і холоду. Ви окраїна прогресивного людства. Ви позор землі. Мозги ваші відморожені, очі сліпі, а душа продана кремлівському сатані. Ви йдете добровільно помирати в Україну, щоб якось бути схожими на людей, стати українцями, отримати прописку в українській святій землі, стати русичами, до яких ви, русські, ніякого відношення не маєте, а є людьми гнилих боліт, є людьми з гнилими душами або людьми зовсім без душі. Ви шукаєте свою душу, але не знаєте, де вона і яка вона, чи вона руська, чи вона українська. Ви не прославили свою державу подвигами по її захисту. Ви кинули її у світовий позор своїми військовими злочинами і злодіяннями. Ви, русські, замість миротворців, ви, русські, стали агресорами і окупантами і світовими військовими злочинцями. Ваші діти стали носіями світового позору своїх батьків. Велика Росія перетворена вами у великий світовий позор. Руська республіка русських знищена, її немає на карті світової історії. Російська республіка росіян не существує, її немає на карті. Російська Федерація чужая для вас, русских, страна. Она держава не русских. За что вы, русские, воюете? За кого вы оккупанты и военные преступники? Очнитесь, россияне, відкрийте очі.
Ви очманіли. Умерти героїчно можна і на території Російської Федерації. Творіть свої народні республіки – Курську, Орловську, Воронежську, Пензенську, Саратовську. І ставайте українцями і приєднуйтесь до України на правах автономій, якщо ви цього бажаєте. Ой, роботи у вас, русські, багато, і не треба лізти в Україну, щоб позорно померти, і ваш труп затоптали ваші новые і новые русские і не русские. Свободу русским в Росії і Російській Федерації, свободу національним народам Російської Федерації. Поневолені національні народи Російської Федерації повинні бути вільними. Звільніть ви їх, русские. Вони повинні мати свою національну мову. Вони повинні мати національну історію, національні традиції, національну волю. Національний гетьман України і українських земель молиться за волю всіх національних поневолених народів і всіх народів, поневолених Російською імперією, Радянським Союзом і Російською Федерацією. Молиться за волю і свободу кожної людини світу. Бог Творець створив людину вільною. Слава Богу Творцю! Слава вільній Україні! Слава вільній людині! Слава вільним народам Російської Федерації! Слава українському воїну світла, який несе в світ волю, свободу і всенародне світове щастя для всіх народів землі. Амінь.